Так, звісно, це зовсім різні речі. На стратегічному рівні там відбуваються зовсім інші процеси. До речі, щодо стратегії ми не вбачаємо різких змін у положенні або складі сил противника на нашому напрямку. Але, тим не менш, він активний. Да. Але, знов таки, проте, ми не бачимо ознак формування наступального угрупування. Цей напрямок для них не є пріоритетним. Вони чудово розуміють, що є серйозна водна перешкода річки Дніпро, яка, звісно, заважає перекидати якісь досить великі угрупування військ, особливо робити це непомітно. Тому, в принципі, вони залишаються на цих локаціях, утримуючи, в принципі, свої позиції, але здебільшого застосовуючи такий турбуючий вогонь, показуючи свою військову присутність. Але обстрілюють вони при цьому, знов-таки, населені пункти вздовж правого берегу, це здебільшого села, ну і сам Херсон, звісно, так само потерпає від обстрілів.
Дуже шкода. Що ж, пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші думки та відповіді. Вам нагадуємо, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня.